2024 рік став важливим етапом у зовнішній політиці України, позначеним серйозними дипломатичними досягненнями та новими викликами. Україна змогла реалізувати ключові стратегії, здобути підтримку міжнародних партнерів і зміцнити свої позиції на глобальній арені. Але попри значні успіхи, вже минулий рік лише підготував ґрунт для майбутніх труднощів і можливих перемог. Як Україні вдалося досягти цих результатів, які дипломатичні перемоги стали основними та до яких викликів країна буде готова в новому 2025 році? Про це та більше розповім в цьому відео на каналі "Україна на часі". На думку провідних світових політологів та дипломатів, 2024 рік став часом для серйозних дипломатичних перемог України. Серед них варто відзначити кілька ключових аспектів. Зокрема, найбільшим військово-політичним досягненням стало перенесення бойових дій на територію Росії. Операція в Курській області стала справжнім сюрпризом для російського керівництва, а також міжнародної спільноти. Це не тільки змінило характер військових дій, але й зруйнувало міф про червону лінію між РФ та Україною, що мало б стати причиною можливого застосування ядерної зброї. Операція виявила слабкість військово-політичного керівництва Росії та підвищила міжнародний інтерес до війни. І хоч нині ситуація на Курщині надскладна, Україна продовжує отримувати щонайменше 45% територій з тих, які вдалося взяти під контроль на піку спецоперації. 2024 рік також ознаменувався відновленням масштабної допомоги від США після тривалої паузи, що стало можливим завдяки активній дипломатії України. Важливим моментом стало переконання нових лідерів Палати представників США в необхідності підтримувати Україну, що підтвердило нашу залежність від американської допомоги, особливо на фронті. Крім того, Україні вдалося отримати значні фінансові кошти від міжнародних партнерів, зокрема від Європейського Союзу та Великої Сімки. Але важливо зазначити, що хоча виділені кредити є значними, остаточну перемогу в питанні компенсації за збитки, завдані агресією РФ, ще потрібно досягти. Україна також активно працювала на дипломатичному треку з країнами Африки та Глобального Півдня, поступово зміцнюючи свою роль на глобальній арені. Ще одним важливим досягненням стало просування української формули миру. Глобальний саміт миру, що відбувся в Швейцарії, став платформою для обговорення умов завершення війни. А українська дипломатія змогла згуртувати міжнародну коаліцію навколо свого плану.
І хоча саміт не приніс негайних результатів, він став початком роботи над новою архітектурою безпеки для повоєнного світу. Натомість нині Україна продовжує підготовку до другого саміту миру, на який, до слова, Зеленський планує запросити Путіна.
Підготовка до другого саміту миру – це, мабуть, тема для окремої розмови. Так, Україна готує план, аби представити за підсумками першого саміту миру, готує план з 3 пунктів, аби представити його на другому саміті миру. Україна активно залучає, співпрацює з країнами глобального півдня, аби заручитися їхньою підтримкою. Але, повторюся, це зараз тема для іншої розмови.
Не менш суттєвим успіхом у 2024 році стало просування України на шляху до Європейського Союзу. З початком статусу кандидата Україна демонструє реальний прогрес у виконанні необхідних критеріїв для вступу, що підсилює її позиції в Європі. Ключовим також стало те, що понад 80 країн світу підтримують Україну на міжнародній арені, зокрема в Генеральній асамблеї ООН. Однак, попри ці успіхи, Україна повинна бути готовою до нових викликів у 2025 році. Переговорний процес стане однією з головних тем, і це не лише питання взаємодії з Росією, а й складна дипломатична гра із союзниками, що можуть мати власні інтереси. Головною небезпекою є пастки, які можуть бути розставлені Росією та іншими державами. І Україні необхідно буде проявити велику дипломатичну майстерність, щоб не допустити прямих поступок. Це також стосується переговорів про вступ до ЄС, які повинні бути продовжені, та забезпечення значної військової допомоги для підтримки обороноздатності країни. До того ж, важливою темою для нового 2025 року стане зміна влади в США та реакцію нового президента на українське питання. Україна повинна активно працювати з будь-якою адміністрацією США, щоб зберегти підтримку з боку цього ключового партнера. Крім того, на порядку денному залишатиметься питання подальшої координації з НАТО та іншими партнерами щодо військової допомоги та підтримки у боротьбі з російською агресією. Тож основне завдання української дипломатії на цей рік полягає не тільки в реагуванні на події, а й у формуванні агресивного порядку денного, який допоможе забезпечити перемогу демократії над авторитаризмом. Мене звати Марія Бунякіна. Я журналістка ютуб-каналу «Україна на часі». Пишіть в коментарях, що ви вважаєте найбільшим успіхом України на міжнародній арені. І, як завжди, нагадую, підписуйтесь на канал, ставте лайк цьому відео. Па-па!